Про погоду в столиці знає Руслан Сінічкін і сніданківець Сергій Яременко.
Так, і Сергій з нами зараз має бути на прямому зв'язку. Отже, його бачимо і від нього дізнаємось прогноз синоптиків на двадцяте травня. Привіт тобі, Сергію. Які градуси синоптики обіцяють киянам в день і яка зараз погода панує в столиці? Тобі слово, будь ласка.
Доброго ранку, Руслане, доброго ранку, Людо, доброго ранку усім, кого сніданок з один плюс один бадьорить краще за чашку кави. Сьогодні синоптики обіцяють в Києві хмарну з проясненнями погоду, можливі дощі з грозами. Е, термометри показуватимуть близько двадцяти градусів тепла. Зараз я знаходжусь на Оболонській набережній. Е, температура повітря наразі становить близько вісімнадцяти градусів тепла. До речі, на Оболонську набережну я завітав сьогодні не просто так, оскільки вважаю, що це одну чи не найромантичніше місце в Києві. Е, особливо гарно тут ввечері, коли запалюють е, вогні на ліхтарях і набережною прогулюються закохані. Е, однак не менш гарно тут і вранці. Власне, якісь романтичні флюїди, які, мабуть, залишились тут зі вчорашнього вечора, надихнули мене на те, щоб сьогодні дати можливість столичним перехожим е, освідчитися у коханні тим, за ким мліють їх серця, привітати привіт або, можливо, навіть е, попросити пробачення. Трохи романтики у суворі будні, гадаю, не завадить.
Хочу передати привіт своєму чоловікові. Я його дуже кохаю, нехай він буде мені здоровий і розумний.
Привіт усім, хто відстоює честь і незалежність держави. Всім і бойового духу.
Передаю привітання кафедрі педіатрії.
Всім привіт.
Моєму чоловікові кажу, що я його кохаю, Сергій, дуже кохаю. От, і всім доброго ранку і привіт.
Дружині своїй е, освічуюсь кохання черговий раз. Завжди люблю і кохаю. Ірочка, тобі привіт.
В Крим мамі привіт.
Всьому сходу України, Криму. Україна єдина, я вас кохаю. Привіт з Києва.
Ну, я прошу всіх пробачення, кому що завинила, і всіх люблю.
Таня, я тебе кохаю. Я пішов на роботу.
Я ж, користуючись нагодою, хочу також освідчитися в коханні е, усім українським жінкам. Не дарма ж весь світ вважає, що саме українки найвродливіші. Я, звісно, не весь світ. Моя думка, звісно, е, не така вагома, е, однак нічого не можу зробити. Українок люблю до безтями. Думаю, що усі чоловіки приєднаються е, до моїх слів. До речі, хочу у тебе, Руслане, запитати, а чи є серед українок та, до кого твоє серце лине найбільше? Чи, можливо, ти тримаєш своє особисте життя в таємниці?
Все в таємниці, все в таємниці. Перед тим, як я відповім, а можливо, у тебе особливе привітання і е, зізнання в коханні є до дівчат з Кривого Рогу, звідкіля ти є, а, Сергію? Що скажеш?
Є, є. <laughs> Звісно, є.
Ну, скажи.
Є. Е, передаю привіт усім дівчатам з Кривого Рогу, особливо з факультету української філології. Мені пощастило навчатися на факультеті української філології, пощастило бути єдиним хлопцем в групі серед дівчат.
О, молодець, дякую.
Всім привіт!
А я зізнаюся в коханні всім нашим дівчатам сніданку з один плюс один, яких переважна більшість нас, чоловіків, тут замало, м, але вони нас, нас тиснуть своєю красою, е, с- с- своєю, ну, не знаю, своєю щирістю, своїм душевним станом. І вони настільки різні, тому, дівчата сніданку з один плюс один, ми вас любимо. Ну і наших глядачок, звісно. Дякую. Сергій Єроменко був на прямому включенні з погодою і зізнанням у коханні українським дівчатам і особливо дівчатам з Кривого Рогу. Далі буде.